Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповім, як самостійно можна визначити свою ступінь придатності до військової служби відповідно до діючого законодавства. Як це зробити, просто не виходячи з дому за допомогою мережі інтернет. І це займе там, буквально 10-15 хвилин у вас після перегляду цього відео. Тому залишайтесь, подивіться цю коротеньку інструкцію, але дуже важливо. Немало запитань таких ставлять мені підписники і клієнти, тому вирішив консолідувати і видати отаке вам відео. Я думаю, що воно буде корисне. Якщо ви будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими. Ну, звісно, підпишіться на канал, хто не підписаний. Хто підписаний, залишайтесь моїм підписником. Є ще Telegram-канал. Переходьте за посиланням або в описі під відео, або от по цьому QR-коду. Там дуже багато цікавої і корисної інформації по пошуку, також можете її знайти. Відслідковую зміни в діючому законодавстві і в судовій практиці, тому повідомляю в цьому каналі, і ви будете в курсі, щоб не пропускати такі важливі новини. Тепер до теми, да, щоб визначити вашу придатність до військової служби, ну або зрозуміти, да, яку придатність можливо вам гіпотетично визначать на ВЛК, тому що за ВЛК ми не будемо приймати рішення, ми розуміємо чому, але щоб перед тим, як йти до ВЛК, ви вже розуміли, що отака буде у вас орієнтовна визначена придатність до військової служби. Їх є три категорії. Да, я нагадую, це категорія А, категорія Б і категорія В. Все це передбачено в нас наказом Міноборони 402, і ми за допомогою цього наказу 402 будемо визначати придатність або непридатність до військової служби. Посилання на цей наказ я залишаю в описі під цим відео. Ви переходите за посиланням і будете таким же чином, як я зараз розповім, перевіряти свою придатність або непридатність відповідно до вашого захворювання. Беремо за основу, що у вас вже визначений якийсь діагноз. Ну, звісно, до мене звертаються люди, які розуміють, який в них діагноз. Тобто попередньо лікар вже його встановив або є якась медична історія. І от ми відкриваємо цей наказ 402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. І нам знадобиться тут три додатки. Перший, другий і третій додаток. По пошуку ми можемо їх знайти. Як я це роблю дуже швидко і оперативно, це я обираю зміст документу, натискаю на нього, і я бачу всі розділи в цьому документі. І от я визначаю, що мені потрібен додаток номер 1, розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, служби в військовому резерві, військової служби. Потім мені буде потрібен додаток номер 2, це пояснення щодо застосування статей розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. І додаток номер 3 – це таблиця додаткових вимог до стану здоров'я.
Навіщо вони потрібні, да? От і чому ми будемо по цих додатках визначати? От якщо ми відкриємо перший додаток, ми бачимо, що він поділений на такі стаття, тобто ну, номер статті, назва хвороби, ступінь порушення функції, критерії осіб, що проходять медичний огляд за графами розкладу хвороб. І от визначається в нас, перша в нас є стаття, потім є розділ А, Б, В цієї статті, і потім зазначається вже непридатні або тимчасово придатні, або придатні в військових частинах забезпечення ТЦК та СП, в навчальних центрах, закладах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, або повністю придатні. Давайте візьмемо ну, от одну з розповсюджених таких хвороб, з якими до мене звертається, от епілепсія. Да? Це стаття 22. Як ви можете знайти свою хворобу, це взагалі не складно. Натискаєте Ctrl-F, це буде пошук у вас, і вписуєте туди свою хворобу. От ми вписуємо епілепсія, знаходить нам це стаття 22. Ми бачимо, що є тут поділено також на А, Б, В. Епілепсія за наявності частих епілептичних нападів або виражених психічних розладів. Це в нас непридатні до військової служби. Епілепсія з поодинокими і рідкими судомними і безсудомними епілептичними нападами без психічних порушень. Це придатні до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП навчальних центрах, ну, колишні обмежено придатні. І от група В – це в нас інші епізодичні та пароксизмальні розлади з незначними порушеннями функцій органів і систем, це в нас повністю придатні. Тобто по першому додатку ми визначаємо, ну, вже до чого відноситься там А, Б, В, тобто можемо це побачити. Але нам потрібен другий додаток, щоб зрозуміти оцю описову частину. Переходимо до другого додатку, також по пошуку ми можемо знайти або вбиваємо там епілепсія, або стаття 22, і він видає, тому що він такий же немаленький, цей додаток, видає нам цю описову частину, ми вже розуміємо, що стаття 22, і тут зазначено, що передбачає епілепсію як хронічне захворювання головного мозку з генералізованими або парацидальними нападами, психічними еквівалентами або специфічними змінами особистості. Симптоматична епілепсія до цієї статті не належить. У таких випадках медичний огляд проводиться щодо захворювань, які призвели до розвитку судомного синдрому. І отут є в нас 1, 2, 3. До пункту А належать епілепсія з частими судомними нападами, 4 і більше на рік, або з вираженими психічними розладами, епілептичний статус міоклонус, епілепсія, катаплепсія та нарколепсія. Друга, до пункту Б належить епілепсія без психічних розладів з нечастими нападами менше 4 разів на рік. Третя, до пункту В належить розладу сну внаслідок органічної патології ЦНС. Ну і тут далі вже описується. І далі є описова частина, тобто вона така досить змістовна, почитаєте, подивитесь по своєму захворюванню.
І ми розуміємо, що в нас от є трошки більше інформації, що ж належить до групи А, групи Б і групи В. І можемо повернутися до додатку 1 і подивитися, в принципі, придатні, непридатні або придатні у тилових частинах. Тобто, да, якщо ми можемо визначити, є в нас також оцей додаток номер 3. Тобто, по перших двох додатках це максимальна точна інформація, яку можна отримати. Є ще додаток номер 3, він також важливий, таблиця додаткових вимог до стану здоров'я. Вона в нас не відкривається в самому наказі, вона вивантажується окремим файлом в вордівському формату. І тут ви також можете подивитись по своїй статті. Да? Тут назв хвороб немає, тут є статті. От ми знаходимо стаття 22, є тільки Б-група, да, з цієї епілепсії. І ми бачимо, що ми можемо побачити. От шапка цієї таблички, вона складається з наступного. Перелік хвороб, статті розкладу хвороб, показники фізичного розвитку. Це, от, як я сказав, стаття 22, да, де перебуває в цьому стовпчику. І далі вже є різні напрямки служби, ми можемо подивитись там. Підрозділи спеціального призначення, ДШВ, там водолази, ну і тут от їх дуже багато, от скільки граф? От 12 граф стоїть по різних підрозділах. В самому низу цієї таблиці є позначки, як вони розшифровуються. От позначка НП великими літерами НП – це непридатні. КРП – компонентні ракетного палива. Ну, тобто от ми дивимося на оце НП, да, там непридатні або придатні. От якщо ми відкриваємо цю статтю 22б, там на прикладі що епілепсії, то в нас от по всіх 12 графах стоїть НП, тобто НП, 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 НП непридатні. І от ми розуміємо, що до цих категорій військ непридатні з групою Б по статті 22 епілепсія. Тобто і таким систематичним аналізом ви можете сформулювати для себе вже самостійно попередній висновок. Для чого це потрібно? Да? Там, ну, ми розуміємо, що на ВЛК може бути все інакше і може бути визначена, звісно, вам інша придатність, ніж ви собі визначили самостійно. Але якщо ви перевірили себе, якщо ви маєте точний діагноз свій, якщо ви себе перевірили за допомогою такої інструкції, яку я надав, і ви розумієте, що у вас там ви повинні бути придатні в тилових частинах, ну, припустімо, да, там по групі Б, а ВЛК вам ставить по групі В, що ви повністю придатні. Ви розумієте, що вони там, ну, не врахували якісь моменти, то ви вже можете бути впевнені, що в тому, що треба і може це бути успішним оскарження цього висновку ВЛК. Тобто ви будете вже обізнані, вам вже не потрібна додаткова консультація спеціаліста, ви, в принципі, Подивившись ці статті, співставивши з вашим висновком, який є попередній медичний від вашого лікаря або медичної історії, можете розуміти, що у вас інший висновок, ніж той, що вам визначило ВЛК, і, звісно, подавати вже скаргу або заяву на оскарження цього ВЛК до вищестоящої і оскаржувати його, тому що ви не згодні. Тому я вважаю, що в принципі за допомогою таких нескладних от подій, таких от інструкцій можна самостійно визначити попередній діагноз, який може вам визначити придатність ВЛК, як ви будете проходити. Тому користуйтесь, якщо вважаєте корисним, як я і казав, поділіться цим відео, це допомагає розвивати канал. Звісно, підпишіться і залишайтесь моїм підписником. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.